Вітаю! Сьогодні хочу вам розповісти про прямий ефір, який відбудеться 12 травня о 15:00. Присвячений він буде темі створення ідеального блонду. Ми будемо розбирати багато питань, основні з яких: по-перше, за допомогою яких засобів ви можете створювати фарбування блонд. По-друге, який фон освітлення повинен бути, щоб той блонд зробити ідеальним. Третє питання – суперблонд, його властивості, на що він здатний, а на що ні. Четверте, які треба додавати коректори до суміші, щоб твій блонд був ідеальний. П'яте питання. Препігментація, для чого вона потрібна, чи потрібна вона взагалі? І шосте питання. Чому колір провалюється, чому він нерівномірний і як зробити так, щоб він був ідеальний? На всі ці питання я дам вам відповідь на нашому прямому ефірі, який відбудеться 12 травня о 15:00. Тема цього прямого ефіру – створення ідеального блонду. Вартість мінімальна, всього $10. Зареєструватися ти можеш, написавши нам у Дірект. Так що ми на тебе чекаємо. До зустрічі!